Твердопаливний котел. Не пам'ятаю, скільки кіловат. Немало. Бочка півтони, баки люкс. Система польська. Обв'язку сам робив. 50-та труба. Без світла працює самотьоком. Насос примусового проганяння води через мале коло включається на 75 градусів. Був механічний регулятор, з механічним регулятором підтікав, підкапував. Робоча температура. Доставила нам було автоматика польська, піддувало, вентилятор. Бочка у нас з контуром на гарячу воду. Поки є опалення, то маємо гарячу воду. Тут наш